Ну, перше, хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, нашим ультрасам, вболівальникам, які підтримують нас завжди. Дуже дякую вам. А враження по грі, ну, знаєте, такий сьогодні жорсткий такий урок нам преподнесли, тому що дуже прикро грати в нічию. Ну, по грі, коли гра складалася добре, ми добре грали. Були моментів багато, і ми їх не реалізували, і як би на останніх хвилинах Нива Бузова вирвала цю нічию. Тому, ну, дуже прикро, ще раз говорю, теряти очки, блін, по такій грі. Ну, ми знали, що Нива Бузова, ну, добра команда, підібрані більш опитні футболісти, які пограли там в першій лізі. У нас молодь, ви знаєте, тому Хами був момент, у Бучі був момент, там треба закривати гру 3-1, я думаю, вже б було б полегше нам. Тому, опять же, у нас молода команда, і от на таких помилок ми ну, будемо вчитися. На жаль. На жаль, хочеться, щоб швидше вони розуміли, що це професійний футбол, що тут треба очки, треба такі, знаєте, виривати ці перемоги. Тому що перша ліга, вона, ну, така більш мужська гра. Ну, ми подякували нашим хлопцям. Вони добре грали сьогодні. Добре, і в футбол грали, именно не то, що там, ну, там билися або там, это, а грали в футбол. Добре грали в футбол, комбінували добре, моментів создали предостаточно, щоб забити більше. Ми і так добре забили два гола, а моментів було, ну, що ми могли забити більше. Ну, будемо працювати, будемо працювати, молодь буде рости, я думаю, що ми будемо ставати краще.
Ну, по-перше, хочу наших воїнів ЗСУ привітати, і щоб вони поверталися додому. Завдяки їм ми граємо в футбол. Так що швидше, щоб ця війна закінчилася і все наладилось, да, в нашій Україні. А по грі, ну, хороша гра з моментами. Так що ми знали, що силова команда, треба було справитися з цими вертикальними передачами, з фланговими передачами. Ну, щось вдалося, щось не вдалося. Ну, а так по грі, то я думаю, що ми і контролювали там гру, пропустили цей другий м'яч. Там чи кочка, ну, побачимо, що воно там трапилось. Ну, да. Ну і я поблагодарив хлопців, що до кінця боролись, і все-таки нічия на виїзді, вона теж Теж добре, так що, ну, така обоюдна така атакувальна гра, так що, я думаю, нічия – це такий справедливий результат.
Незважаючи на те, що ваша команда є новачком у першій лізі, до сьогоднішнього матчу і вийшла безпрограшна серія, і сьогодні зіграли нічию. Одна нічия була у Львові на виїзді з Карпатами, і сьогодні з Івано-Франківську. Чи це закономірні підсумки? І сьогодні для вас оце очко важливе, чи ви розраховували на перемогу?
Ні, ну, звісно, ми розраховували на перемогу, їхали за перемогою. Ну, ми ж все-таки в статусі лідера приїхали. Ну, да. Ну, як склалася гра, то і нічия для нас теж непоганий результат. Так що, ну, а хлопці сьогодні молодці, мені сподобалося, як вони і віддавались на футбольному полі, і грали в футбол. Ну, дійсно грали в футбол, ну, там, контролювали м'яч, создавали моменти. Ну, так що хороша гра вийшла.
Що можна сказати про суперника? Тому що був відкрита сьогодні гра.
Ну, суперник, я ж кажу, вони грають в такий силовий футбол з вертикальними передачами, з фланговими передачами. Так що проти них, ну, тяжко грати. Так що, ну, так і воно і вийшло, така тяжка гра.